Їхала на самокаті і потрапила під колеса автомобіля. У Чернівцях на вулиці Героїв Майдану трапилась Д Т П. Водійка легковика «Тойота» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження врізалась у сімнадцятирічну дівчину, яка саме рухалась на самокаті по пішохідному переході. В результаті аварії потерпілу госпіталізували. Триває слідство. На вулиці Південно-Кільцевій внаслідок наїзду транспорту травми отримала пенсіонерка. шістдесятичотирирічна жителька села Великий Кучурів, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», наїхала на жінку-пішохода, внаслідок чого постраждала семидесятирічна чернівчанка. Її госпіталізували. Окрім того, у селі Глибочок трапилась аварія. Там шістдесятидворічний водій автомобіля Volkswagen Caddy зіткнувся з авто Volkswagen Golf під керуванням сорокатрьохрічного чернівчанина, внаслідок чого обоє кермувальників отримали травми. Також у Чернівцях на вулиці Старожучківський шлях дев'ятнадцятирічний водій автомобіля Део Ланос допустив зіткнення з авто Nissan Qashqai під керуванням тридцятишестирічної містянки, через що травмувалось семимісячне немовля, яке перебувало у кросовері. Дитину доправили до лікарні. Ще одна аварія з потерпілими трапилась у Чагрі. двадцятишестирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням та врізався в бетонну огорожу, внаслідок чого сам отримав тілесні ушкодження. Чоловіка шпиталізували. За фактами всіх автопригод слідчі розпочали досудове розслідування. А за Д Т П зі смертельним наслідком у Чернівцях судитимуть винуватців. У лютому на вулиці Головній тридцятишестирічний водій легковика на підпитку зіткнувся з Audi к'ю п'ять під керуванням сорокаоднорічного місцевого жителя. Аби уникнути відповідальності, молодший водій втік з місця події. Однак невдовзі його вдалося затримати. Внаслідок аварії травмувалось троє осіб. Під час лікування шістдесятиоднорічний потерпілий помер в лікарні від отриманих травм. За скоєне водіям загрожує кримінальна відповідальність.